Твій магазин в Інстаграм росте, а з ним і хаос. Замовлення клієнтів губляться, чеки вручну та ще й формування Т Т Н окремо, а C R M взагалі в нотатках. Так починається вигорання. А Geneiros – це автоматизація, яка зможе все. Клієнти за секунду отримують кнопку оплати прямо в Дірект. Це не просто посилання, а саме кнопка оплати. Він сам вводить свої контактні дані без помилок в спеціальну форму заповнення. Обирає відділення, місто. Оплата взагалі в один клік: Apple Pay, Google Pay або картою. Після чого створюється фіскальний чек, а Т Т Н взагалі формується автоматично і потрапляє одразу до вас в C R M. А для клієнта після успішної оплати Т Т Н з'явиться прямо на екрані. Не потрібно додатково витрачати час на надсилання номеру Т Т Н, на формування чеків, на формування Т Т Н. Отже, менеджеру залишається тільки натиснути кнопку «Відправити». Geneiros – це твій особистий помічник прямо в Instagram Direct. Все в одній системі: C R M, чеки, аналітика, Т Т Н, платежі. І головне, все працює автоматизовано, а коштує всього тринадцять дев'яносто дев'ять за місяць. Твій бізнес має працювати по-сучасному. Не витрачай зайвий час на рутину. Пиши вже сьогодні та отримуй сім днів безкоштовного тестування нашої автоматизації. Geneiros – це майбутнє продажів в Instagram Direct.